Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні буду готувати ось таку чудову рибку, яка називається мойва. Бачите? До рибки одразу сиплю перчику. Отак. Рибка любить приправку перчик. Так. Солі. Гарненько так посолимо. Сіль в мене сама звичайна, можна використовувати морську чи яка вам подобається. Це є. Так, зараз подивлюся, що в мене, яка є ще приправка. Так, друзі, запасіться вафлями, <laughs> у мене отакі. Буде дуже цікавий рецепт. Так що давайте, готуйте вафлі і десь в наступному відео буде в нас відеорецептик. Так, секунду. Шукаю приправку. Опана. Так, є в мене ось таких два пакетики. Це сушений кріп мелений. Приправка від мами. А, це не кріп, це базилік, це ще лучше, так. Отак трошечки присипаємо. І є отака штучка. Це сушений часник. Зараз ми обана. Отак доберемося внизу, десь тут є такий він. О, і часничок. Так. Це є. Назад зав'язую отак в пакетику, щоб воно гарненько все. Так, протру. Бо так там багато мені що казали, що трохи неправильно, не так, як треба роблю. Ну, нічого. Накриваю кришкою. І отак. <coughs> А перець капець. І отак переколошмачую його.
Бачили? Такі, ану, нюхніть ви. Чуєте, які аромати? Залишаємо десь на хвилинок 10, щоб рибка промаринувалася. І будемо далі її готувати. Рибка помаринувалася. Підготовлюємо одразу деко. На деко застеляємо пергаментний папір, аби він гарно ось так лягав по формі. Потрібно бумагу взяти, отак зжати добре, і хорошо вона потім розстелюється. Бо ціла бумага буває, що піднімається, піддувається. Сюди до рибки додаємо трішечки борошна. Дуже класно було би кукурудзяне. Отак. Насіваємо. Насіяли борошно, кришку. І знову гарнесенько все треба помішати, помішати. Дивіться, яка гарнюча риба. Так. Збризкуємо олійкою. Збризнули. Далі беремо рибку і викладаємо на дечко. Отак. Ой, яка вона гарненька. Не знаю, друзі, що сталося. По-перше, мойва не така, як була колись, це раз. А по-друге, чомусь останнім часом не так легко її знайти. Скажіть мені, будь ласка, що таке, де поділася мойва? Пам'ятаю, в дитинстві, яка вона була смачнюча, вся з ікрою, така грубенька, гарненька. А зараз, ну, така вона якась трошки, ну, не сказала би прям, що дохловата, <laughs> але не той вже ефект. Отак. Не хочу її смажити, бо ви знаєте, що мойва вона сама по собі рибка жирненька, а ще якщо її в олії смажити, то вона, виходить, занадто така жирна. Отак. І отак. Поставлю на паузу, мабуть, бо... Так, рибку розклали. Такий вигляд вона має. Зверху теж трішечки збризкуємо олійкою.
Отак. Збризнули. І я хочу, щоб була більш така класна скоринка, тому зверху буквально чуточку ще притрушу муки. Отак. Все. І тепер відправляємо в розігріту духовку на 20-25 хвилин, щоб вона підсмажилася. Ну, запеклася. Запікаємо в духовці, нагадую, друзі. Так, рибка приготувалася. Ось така смачнюча, гарнюча. Видно вам? Сухенька така. Ставимо. Тут я приготувала рис, взяла ось таку мищину. Зараз сформуємо так, як я це собі уявляю. Не знаю, правда, чи вийде. Так. Порцію рису кинула. Тепер отак, отак придавлюю. Хочу, щоб було не тільки смачно, а ще й щоб було красиво. Так, рибу в сторону. Так. І далі. О, а дивіться, яка піраміда получилася гарна. Тепер зелені. Зелень. Соєвий соус. Оба. Далі викладаємо сюди нашу рибулечку. Вона світленька, гарненька така, зажариста. Головне, що мало олійки. Дивіться. Красотіща. Красотень. І зараз сюди ще додам. Є у мене лимонка, зараз мию лимонку, додаю.
Рибка з лимоною. Пісня. Дивіться, друзі, ну чим вам не краса? Ось така рибка. Хрумка. Смачно, смачно, неймовірно. У мене ще й попалося з ікрою, видно вам? Так що, друзі, приготуйте цю смакоту. Ефектно, гарно. Дуже смачно цю рибку взяти лимонкою ось так збризнути. Друзі, їсти просто рибу і трішечки збризнуту лимоном, це взагалі бомба. Смачно, смачно. Так що готуйте таку рибку, обов'язково не пошкодуєте. Це ж смачно, швидко, корисно. А приготовлене з краплинкою любові взагалі підніметь настрій і вам, і вашим рідним. Так що, друзі, діліться цим відео своїми друзями. Не забувайте ставити вподобайочки, підписуватися на канал, писати обов'язково коментарі. Готували ви вже запечену рибку ось таку, чи ще ні? Якщо ні, обов'язково спробуйте. О, і також мені цікаво, у вашому регіоні також <laughs> рідкість така виявляється риба мойва. У нас, виявляється, да, її не так-то легко знайти. І ціна вже перевалила, ну, скажімо так, хек легше можна купити і навіть дешевше виходить. Так що не забуваємо ставити вподобайочки, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Миру, добра, пока-пока-пока!